Всім доброго дня! Хочу записати ось таке дуже-дуже коротке відео. Зараз ми в дорозі в Нідерланди, тобто, ну, на даний момент я вдома, а мій брат зараз поїхав в Нідерланди забирати два автомобіля під наших клієнтів. Це є Hyundai Tucson і Renault Megane, і, можливо, Jaguar. Все буде залежати від того, чи будуть готові документи на Jaguar. І, можливо, когось зацікавив, вчора зарезервував ось такий автомобіль. Це є 2014 рік, Шкода Octavia сьомої моделі з дуже гарним пробігом 198 тисяч. Можливо, когось зацікавив. Завтра плануємо близько першої, другої години дня оглянути ось цей автомобіль і вже більш детальну інформацію взагалі про стан, є пошкодження, нема пошкоджень, стан лакофарбового покриття, коробка, мотор вже можемо надати. Ну і, в принципі, вже озвучити остаточну ціну. На даний момент ціна даного автомобіля, відштовхуючись від тої ціни, яку нам сказав даний продавець, це буде десь приблизно 12 300 доларів. Отже, всі, кого зацікавить, телефонуйте. Мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Підписуйтесь на мій YouTube канал, можливо, когось зацікавить будь-який інший автомобіль. Також є в наявності зараз вже вдома. Це є Renault Megane 2013 року, ціна його 8300 доларів, і Volvo V50 8800. Всім дякую за увагу, гарного дня, до побачення.